Привіт, друзі! Наталія запитала мене, чому я ще молода, а в мене багато сивого волосся. Наталія, відповідаю, тому що я його не пофарбувала. В мене почало волосся сивіти десь після 25 років. Тобто у 26 вже в мене було так нормально сивого волосечка на голові. Я спочатку стресувала, а потім зрозуміла, що сивина – це не ознака старості. Це просто сивина. Вона може бути генетична навіть в дітей або в підлітків. До речі, я знаю таких, в кого в підлітків вже сиве волосся. Нічого тут поганого немає. Та я фарбуюся, але коли пофарбувала, коли ні. Тобто, дивіться, це в нас, оце постсовєтські страни, да, отут у нас так якось нас виховували, такий менталітет, що потрібно зафарбовувати сивину, якось молодитися, в 40 намагатися виглядати на 20. Я не знаю, якщо ти товста, то треба якось це скривати. Я не вважаю це вірним. Тобто класно, да, ну, якось виглядати добре. І я намагаюся, але буває, що ти там якось забула або не встигла. От зараз я в стресі 2 тижні, взагалі, я не знаєте, не до того. Хоча я волосся фарбувала, я фарбувала волосся перед похоронами Сережі, то воно ще в мене, в принципі, більш-менш зараз нормальне. Але там в мене є відео, де воно одросло дужче. І, знаєте, мене це особо не парить. І я за бодіпозитив, в принципі, да, за естественность. Тобто ти можеш якось нарядитися, да, прикрасити себе якось, коли тобі захотілося, коли тобі не хочеться і настрій не той, ти можеш ходити і з цим волоссям, і не нафарбована, да, і якщо ти товста, дозволь собі бути товстою. Тобто класно працювати над своїм тілом, да, класно, добре виглядати і особливо класно себе почувати. Але якщо ти зараз, наприклад, товста, а ти намагаєшся схуднути, то не треба себе вганяти в відчуття провини за те, що ти товста. Да? Якщо в тебе волосся сиве і не покрашене, то тут теж нічого страшного немає. Знаєте, в Європі всі ходять сивим волоссям і не паряться. До речі, як чоловіки? Ви бачили чоловіків, котрі так сильно заморачуються по поводу сивого волосся? Ну, кроме що на лисо стрижуться, щоб не було видно. Це я таких знаю, до речі. Ну, в основному сильно не паряться хлопці. Да? Ну, сиве та й сиве, що ти йому зробиш? Чоловіки не фарбуються. А ми ж, дівчатка, намагаємося якось молодитися, замаскуватися. І це намагаємося для того, щоб нас вибрали, щоб чоловіки на нас звернули увагу, там ще що-небудь. Дівчатки, я сильно не переживаю по цьому поводу. Знаєте, якщо чоловіку ти подобаєшся, він тебе захоче із сивим волоссям, понімаєш, із великою дупою, якщо ти її одростила, і, не знаю, в розтягнутих треніках. Тобто класно, коли ти добре виглядаєш, да, але якщо у вас близькі, теплі стосунки, то Воно не столь важливо. І тут от класно, коли ви цінуєте себе, да? Коли у вас висока самооцінка, тому що якщо ви впевнена в собі, якщо ви вважаєте себе гарною, привабливою, то і з сивим волоссям, і з великою дупою, і з кривим носом, зараз на нього говорять харизматичний, да, якщо там великий якийсь ніс, і з каплоухими вухами ви будете приваблива. Тому що це внутрішньо, внутрішньо, розумієте? І в Європі жінки це знають. А нас виховували так, що ми маємо щось там маскувати, спати в бігудях, щоб прокинутися вже з зачіскою. Слухайте, це так прекрасно, коли ти прокинулась, в тебе отаке от на голові, да, і у вас офігенний секс. І йому не треба твої бігуді абсолютно. Розумієте? І я про це. Цінуйте себе, цінуйте оцю естественність. Це найкраще, що з вами могло статися. Це не значить, що треба ходити неухоженою, невмиваною, не знаю, з брудним взуттям. Але якщо воно брудне, до речі, в Європі теж не заморачуються. Якщо воно брудне, помиєте. Тут теж відчуття провини ні к чому. Що думаєте?